Вітаю! Я Бєлєнко Катерина, учениця 32-ї групи Славутського ліцею. Презентую роботу на тему дослідження життєдіяльності і поведінки мурах Messor structor в умовах домашнього формікарія. Об'єктом мого дослідження стали степові мурахи-жнеці Messor structor, предметом їхня поведінка в умовах домашнього формікарію. Метою стало дослідити поведінку мурах в умовах штучної екосистеми. Завдання дослідження – зібрати, обробити та проаналізувати наявну інформацію щодо життєдіяльності і поведінки мурах, провести спостереження за життєдіяльністю і поведінкою мурах в штучних умовах, визначити раціон харчування мурах Messor structor експериментальним шляхом і дослідити вплив змін умов існування на їх життєдіяльність, скласти рекомендації починаючому мірмікіперу. Утримання мурах в домашніх умовах – це один з напрямків, яким опікується наука мірмікологія. Окрім того, це ще й різновид екологічно спрямованого хобі. Для підвищення екологічної освіти та свідомості населення утримання формікарію особливо ефективне в межах міських екосистем, де відзначається недостатнє спілкування людей з живою природою, в особливості це стосується дітей. Мурашина ферма або формікарій – це така споруда для утримання мурашок. Він може містити гніздо, тобто наповнювач якому сформовані камери та ходи, а також арену – вільний, добре освітлений простір. Перший комерційний формікарій створив та запатентував у 1931 році винахідник Френк Остін. Моя мурашина ферма горизонтального акрилового типу. У таких фермах стінки камер та ходів робляться з акрилових аркушів. Конструкція дуже практична та недорога. В частині з ходами є декілька комірок з гіпсом, їх використовують для підтримання оптимальної зволоженості домівки мурах. Мурахи самі собі підбирають місця з необхідним зволоженням, і від власника ферми необхідно лише вчасно зволожувати гіпс до його потемніння. Messor structor – це такий вид мурах, який харчується в основному насінням. Латинська назва роду походить від назви римського бога посів і врожаю – Месора. Щоб доповнити свій раціон харчування, окрім насіння, вони також можуть споживати дрібних комах та павуків. У месорів наявний поліморфізм особин, що особливо гарно прослідковується між самками і самцями. Будова тіла у всіх однакова – голова, груди і черевце, що з'єднуються тонкими перемичками, саме завдяки яким комаха дуже мобільна. Довжина тіла від 4 до 9 мм, самки в кілька разів більше від самців. Вид зазвичай роїться навесні, статеві самці та самки зимують разом із колонією, рої масові, розмноження виду вивчено мало. Тривалість життя робочої мурашки становить від 3 до 5 місяців, в той час як самка живе до 20 років. В середині вересня на початку експерименту моя колонія нараховувала 20 мурах виду Messor structor. З них одна матка, 12 робочих особин, 3 мурашки-розвідниці та 4 мурашки-солдати. Наприкінці дослідження кількісний склад моєї колонії дещо змінився. Зокрема, загальна кількість мурах збільшилась до 36 особин, з них одна матка, 22 робочі особини, 6 мурах-розвідниць та 7 великих мурах-солдатів.
Облаштування і утримання мурах в домашніх умовах дозволяє проводити детальне спостереження за розвитком колонії мурах, визначати особливості того чи іншого виду, спостерігати за їх соціальною поведінкою та вивчати процес облаштування мурашнику. Дослідження номер 1. Під час досліду мурахам в якості білкової їжі було запропоновано відварений білок та жовток курячого яйця та відварену курячу грудку. Тричі на тиждень впродовж 3 місяців мурахам давався корм один з попередньо вказаних варіантів. За час годування мурах відвареним білком яйця приріст становив 2 робочі особини. Відвареним жовтком яйця – одна мураха-солдат та 2 робочі особини. В той самий час, як годування відвареною курячою грудкою дало найбільший приріст, а саме 2 мурахи-солдат і 3 робочі особини. Також під час годування цим типом їжі помічена найбільша активність мурах. Цей дослід виявив, що найкращим з запропонованих білкових варіантів кормів є саме куряча грудка. Дослідження друге. Для дослідження цього явища я обережно паличкою дістала одну мураху-розвідницю та посадила її недалеко від мурашнику. Спочатку вона походила навколо мурашнику і декілька разів забігла під нього. Через час мураха засіла під мурашником і майже не вилазила звідти. У подальшому умови експерименту були дещо змінені, а саме я на деякий час привідкрила кришку формікарію і продовжила слідкувати за мурахами. Вже за кілька хвилин декілька мурах досліджувало територію, що знаходилась поряд. Через годину результат був такий самий, як і з однією мурашкою. Отже, під час досліду встановлено, що мурахи Messor structor є соціальними істотами, що не можуть самостійно без родини жити в неволі. Саме тому будуть залишатися якомога ближче до формікарію, а в нашому випадку під ним. Дослід номер 3. Тиха музика і спокійні розмови не викликають у мурах ніякої реакції. В той самий час голосний шум спричиняє у месорів стрес. Вони починають активно бігати по ходах і вибігати на арену. Під час легкого постукування по столу, на якому стоїть формікарій, мурахи так само виявляють підвищену активність. Виходячи з експерименту, для утримання мурах Messor structor в домашніх умовах необхідно знайти якнайменш гучне місце в оселі, аби мурахам було комфортно існувати. Дослідження четверте. Для дослідження реакції мурах на світло я накрила ходи формікарію темною тканиною, а арену навпаки підсвітила настільною лампою. Такий режим зберігався цілодобово. Без лампи активність мурах була однаковою як на арені, так і в оселі. Поведінка мурах почала змінюватися, коли я вімкнула лампу і почала освітлювати формікарій. Мурахи швидко почали бігати і навіть вибігати з ходів, які були затемнені. Через півгодини виявилося, що майже всі мурахи сховалися в ходах формікарію.
Отже, освітлення впливає на поведінку мурах. Для уникнення яскравого сонячного світла і підвищення комфортності необхідно накривати мурах темною тканиною або ставити їх у більш темні місця. Дослідження п'яте. Для дослідження явища переїдання в умовах формікарію я насипала на арену одразу 3 тижневі дози зерна, а також додала великий шматочок курячої грудки. Спочатку прослідковувалась підвищена активність мурах-солдатів, які намагались напасти на шматок курятини і частково його з'їсти. Через добу я помітила, що цей шматок почав підсихати, а більша частина зерна, яку я висипала на арену, мурашки рознесли по складах, які вони організували в закритих камерах. Частина зерна так і залишилася на арені. Отже, експеримент виявив здатність мурах контролювати кількість їжі, що потрібна для існування в штучних умовах формікарія. Messor structor беруть стільки їжі, скільки їм треба, і не переїдають. Оскільки в мене мурашина ферма вже десь 1,5 роки, я маю можливість надати рекомендації починаючому мірмікіперу. Перш ніж заселяти формікарій, треба обов'язково почитати інструкцію, бо 90% випадків мурах відбувається в перші дні через те, що людина не читала інструкцію відразу. За можливості треба обов'язково покласти на жилі камери кольорові накладки або інший матеріал для затемнення. Мінрідину і декорації поки використовувати не можна. Переселення може зайняти кілька діб, можлива загибель від стресу до 10% мурах, іноді буває і більше. Дякую вам за увагу!